За матеріалами С Б У дванадцять років за ґратами проведе бойовик Д Н Р, який воював під командуванням «Мотороли». Йдеться про мешканця Жашківщини, який ще у дві тисячі чотирнадцятому році приєднався до терористичної організації Д Н Р. Зокрема, проходив службу у складі підрозділу, очолюваного терористом «Моторола». Під позивним «Одеса» брав участь у бойових діях на Донеччині. Пізніше він очолював так званий навчальний центр з проведення спеціальної бойової підготовки бойовиків Д Н Р, де особисто проводив навчання з тактики стрільб. Також був призначений на керівну посаду у терористичному підрозділі «Кальміус», який входив до складу так званого Міноборони Д Н Р. Наразі він є керівником спортивного клубу армії, де займається військовим вишколом бойовиків, які беруть участь у військовому протистоянні Збройним силам України. Засуджений переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Заходи з викриття зловмисника та розслідування злочину здійснювали співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.